А ви знаєте, що можна їсти в брекетах і як налагодити своє харчування?
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні в нас класний гість, бо вона лікар-дієтолог та експерт з раціонального харчування. Зустрічайте, Аня Пархоменко.
Знаєш, що круто, що ти в брекетах, ти займаєшся харчуванням. Розкажи свої е, такі найбільші проблеми, з якими ти стикнулася, і що ти робила?
Не було складності, бо я чітко розуміла, що те саме, що в мене лежить звичайно на тарілці, білки, жири, вуглеводи і овочинка. Я це зараз зроблю у вигляді пюре або смузі, і я це буду їсти. І я звикла до ось цього дивного відчуття, що в роті щось є, і що це щось якось контактує з їжею. І зараз я вже ну, не відчуваю.
Що стосується горіхів, як ти виходиш з положення? Це теж блендер?
Перший тиждень я взагалі не могла навіть шоколад вкусити. Тобто от все, що трохи, не знаю, щільніше за пюреху, було не моє. Щойно це пройшло, я почала з горіхових паст. Прям такі, які продаються. Десь останні пару місяців я просто їм цільні обережно.
Так.
Ну так, трохи повільніше, ніж раніше їла, і нічого не ламається. Важливо, щоб на тарілці були завжди білки, жири, вуглеводи і овочі. Тобто білки – це м'ясо, риба, яйця, жири – це, звичайно, теж десь там є, якщо рибка жирна. І вуглеводи їх бояться. Картопля, батат, кукурудза, макарони, зелений горошок, бобові.
Картоплю можна багато їсти?
Дуже бажано, ну, там, часто її їсти наряду з іншими. І це все просто комбінується на тарілці по простому принципу півтарілки овочі, ягоди, зелень, фрукти. А залишилась ще половина тарілки, і її навпіл. Білки, жири – це одна чверть. І ще одна чверть – це складні вуглеводи у вигляді каш, макарон. І ось коли ми готуємо, ми можемо просто паралельно робити або декілька процесів, тобто зварити не тільки кашу собі там на вечерю, чи коли ми готуємо, а зварити в цей же час, поставити другу кастрюлю і варити іншу кашу або картоплю вже там на якийсь інший прийом на завтра, що ми плануємо.
Мені пацієнти, я думаю, Аліні також казали, що ми перейшли на інтервальне харчування, ось там, щоб не чистити зуби, все, а потім вони через місяць...
Мотив мені сподобався, щоб не чистити.
Потім приходять через два місяці і кажуть, ось тепер в мене проблеми там, з... я до гастроентеролога ходжу.
Інтервальне голодування, до нього там дуже важко знайти людину, якій воно показане. Воно добре продається, бо люди що роблять?
Так.
Вони просто їдять менше по часу, значить, іноді менше їжі. Це, до речі, не обов'язково пов'язано, але здебільшого виходить, що менше прийомів, менше їжі, і якщо комусь актуально знизити вагу, то це вдається. А стресові розлади, вони будуть загострюватися, тому що голод більше, ніж шість годин – це тригер кортизолу. А щитовидна залоза не дуже любить тривалий голод. І інтервальне голодування не підійде людям, у яких є схильність до гіпотиреозу, аутоімунний тиреоїдит, або вже є гіпотиреоз. І ми шукаємо кожному своє харчування, кожному пацієнту.
Да.
І це точно не буде так, що всім класно оте.
Так.
Інтервальне це голодування чи щось інше.
Майже у кожного пацієнта з брекетами є оклюзійні накладки. Ми встановлюємо такі пломби спеціально іншого кольору, щоб ніхто не забув їх забрати, щоб підвищити прикуси, ви не могли до кінця зімкнути зуби. І я пам'ятаю випадок, коли теж хтось з пацієнтів сказав, я тепер не можу нормально пережовувати, це впливає на те, що я, так, в мене якісь там розлади шлунково-кишкового тракту.
Стан мого організму,
Чи дійсно це пов'язано, чи можна просто знайти інший метод переробки їжі, щоб ті самі мікроелементи потрапляли до нас?
щось замінити.
Вона не може жувати, бо їй дискомфортно, відповідно, вона гірше жує. Тобто якість жування знижується і далі можуть бути проблеми. Чи це на всі продукти так? Чи все-таки є група продуктів, яку важко пережовувати? Це, мабуть, най, найтакі найщільніші, типу горіхів, можливо, скоринка хліба.
Переживати.
От якщо м'ясо, то можна спробувати фарш і всі вироби з нього. Тобто можна робити мітболи, фрикадельки, котлети. Тобто щось, що пом'якше. Да, стейк, мабуть, буде важко, я навіть схильна погодитись. Є міфи, що він, їжа втрачає цілісність, це вже не первинний вигляд м'яса, все погано, вітаміни пішли кудись на вихід. Е, ні, буває, що так навіть легше засвоїти. Певну частину вітамінів ми втратимо, да, бо ми переробили їжу, є таке. Але ті, які лишились, ми засвоїмо легше, бо шлунку буде легше обробити.
Так.
Тобто нам буде легше прожувати, а потім шлунку буде легше обробити, і нам буде легше засвоїти.
Да.
І можемо казати, що фарш – це окей, і всі вироби з нього – це окей. І для риби так само актуально зробити рибні котлети, чому ні?
Якщо дійсно проблема з накладками і ти не можеш щось пережовувати, треба трошки е, приділити тому увагу і знайти, чим ти можеш це замінити, а не сідати там, наприклад, на інтервальне голодування і потім мати проблему з гастритами і всяким таким.
А наскільки зараз апетит в твоїх пацієнтів навпаки підвищився, чи навпаки є зараз багато людей, хто от відсутній апетит і просто не хочеться їсти?
Зі стресом апетит дуже пов'язаний. Прям, пряма кореляція, тому що зазвичай кортизол, він стимулює підвищення апетиту. Але коли стрес дуже сильний і е, може наставати виснаження швидко. Mm-hmm. Таке було багато з ким на початку повномасштабного вторгнення. Тобто ці перші тижні, можливо, перший місяць. Тоді дуже багато було звернень про те, що їсти людина просто не може. Практично нічого, крім якихось продуктів, або взагалі нічого. Зараз ми живемо в стресі постійно. Він не надвисокий, ну, крім тих ночей, коли ми маємо обстріли, але фоново він вищий, ніж зазвичай, і апетит в середньому у моїх пацієнтів зараз вищий.
Як е, повернути цю любов до їжі пацієнтам, які втратили апетит, ну, через стресовий фактор?
Дозволити собі дегустувати, трохи відпустити, що буде відбуватися з вагою, тому що це все може бути контрольовано, це все може бути виправлено, якщо буде потрібно. І зараз взяти фокус тільки на те, що смачно, що заходить, знайти свої смаки.
Дякую тобі дуже. Я думаю, що в нас буде досить багато питань. Питання з приводу правильного харчування і раціону, вони завжди є. Тому якщо у вас є питання, ви, будь ласка, переходьте на її сторінку, вона завжди, я просто знаю, як вона допомагає, як складає ці тарілки.
Ми будемо дуже раді бачити ваші коментарі під всіма відео і лайки теж. До зустрічі, любі! Будемо на вас чекати, а Ані ще раз дякую.
Дякую вам.
До побачення!
До побачення.
До побачення!